Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка. Надто зайнята собою, щоб знайти час для вас. Почуття самоповаги або егоцентризм. У книзі «Зберігайте спокій» Елізабет Еліот написала таке, що приголомшило мене і примусило замислитись. Коли вона писала про тих, хто говорить, що ми повинні любити себе беззастережно, вона перш за все підкреслила слова Ісуса, записані в Євангелії від Матвія: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною». У цьому вірші висуваються три умови того, як стати правдивою ученицею Христа. Перше – зректися самої себе. Друге – взяти свій хрест. Третє – піти вслід за Господом. Далі вона запитує читача, чи зможемо ми обдурити уяву про саму себе, коли будемо виконувати всі ці умови, щоб стати ученицею Христа? Якби хтось інший поставив це питання, я, мабуть, не звернула б на нього ніякої уваги. Але їх написала жінка, чий чоловік, а також ще 4 людини, були вбиті еквадорськими індійцями племені Аука, коли вони ділилися з ними благою звісткою. Вона залишилась сама з маленькою дівчинкою на руках. Елізабет Еліот не тільки не опустила руки, вона продовжувала благовістити цим людям і згодом стала свідком, коли багато з них навернулися до Бога. Життя проросло з зернятка, яке померло, давши чудовий та живий плід. Я пам'ятаю картину, як її маленька донька Валері летіла в літаку місії, сидячи на колінах у одного з тих чоловіків, тепер християнина, які вбили її батька. Елізабет Еліот знає, що означає підкоритись покликанню Ісуса і слідувати Його голосу. Я можу вам сказати, що думка зректися себе і всіляких благ не приносить мені задоволення. Хай там як, я маю вагому самоповагу. Я не збираюсь лягати на колію життя і дозволити комусь переїхати мене потягом. Що з того? Як це може бути корисним для Господа? Я хочу захистити себе і не хочу пропонувати себе як жертву. Я хочу думати про себе краще. Я не хочу витирати себе з дошки життя навіть подумки. Я хочу жити. Я не хочу помирати і, безперечно, я не хочу страждати. Більшість з нас бажають прийняти важливість хреста, коли йдеться про гріхи. Але яке відношення має цей хрест до нашого теперішнього життя? В якій точці підкреслюється самопожертва та самоповага? Письменниця Елін Санна розкриває різницю між егоїзмом та самоповагою, яку вона називає самовиразом чи самореалізацією. Егоїзм зовсім не схожий на самовираз чи самореалізацію. Пам'ятаєте дитячу історію «Вельветовий кролик»? Для того, щоб іграшковий кролик став живим, він повинен був любити і бути улюбленим, поки не втратить особливості плюшевої іграшки. Тільки якщо він буде любити щиро, він зможе стати живим.
Те саме стосується і жінки. Ми не повинні заперечувати нашу унікальну сутність як людини, але подібно вельветовому кролику і подібно святим ми покликані відкинути себелюбство, щоб стати живими, якими до цього часу ми не були, щоб стати довершеними особистостями. Інакше кажучи, самопожертва, подібна самопожертві Христа, означає, що я повинна відкинути все те, що є егоїстичним у моєму житті. Це не означає, що я повинна відмовляти собі в смачній їжі, відпочинку або розвагах. Я повинна піклуватись про себе. Жінка, яка відмовляє собі в тих речах, які дійсно потрібні їй для здорового способу життя, просто егоїстично стримує себе від того, щоб бути найкращою для Господа, своєї сім'ї і для людей, які її оточують. Така жінка сама себе принижує, а не піклується про свій духовний та фізичний стан. Самопожертва повинна відповідати моїй волі. Це готовність сказати «так» царюванню Ісуса Христа в моєму житті, робити все, що Він попросить, використовуючи найкращі свої здібності, навіть якщо я планувала зовсім інше. Господь ніколи не попросить більшого, ніж я можу зробити. Він знає, на що я здатна. Я повинна довіритись йому, щоб він вів мене дорогою життя. Я повинна бути готова в усьому діяти по вірі. Це непросто. Апостол Павло говорить, що я повинна віддати своє тіло на жертву живу заради Господа. Але деякі говорять, що коли ви живете життям самопожертви, проблема полягає в тому, що вам постійно буде кортіти сповзти з вівтаря. Єдине, що мені допоможе – перевести погляд з себе на Ісуса. Якщо я постійно приглядаюсь до себе для того, щоб захистити себе або побачити, чи я насправді відмовляюсь від себе, це ні до чого не приведе. Відбувається саме те, про що говорить назва цього розділу. Я настільки зайнята собою, що у мене просто немає часу для вас. Пам'ятайте, що Ісус дав нам три умови, а не одну. Зректися самої себе, взяти свій хрест і піти вслід за Господом. Саме третя умова і мотивує мої дії. Коли Ісус закликав 12 учнів, Він запропонував їм слідувати за Ним. Він не зізвав засідання комітету і не складав для них договір, у якому обумовлювалися б їхні обов'язки як його учнів і те, що вони матимуть з цього. Він просто сказав «Слідуйте за мною». Ці слова означають, що мій погляд постійно повинен перебувати на ньому, що я повинна йти туди, куди він поведе, і підкорятися йому щохвилини. Я не уявляю, куди це мене приведе. Однак мені не важливо знати місце призначення або навіть дорогу, якою я піду. Той, за ким я слідую, знає дорогу. В мої обов'язки входить просто покірливо слідувати за ним. У даному випадку потрібно тільки вірити. Повір і підкорися, як співається в старому гімні, тому що немає іншого способу бути щасливим у Христі. Повір і підкорися.
Моє життя має бути зосереджене на Богові та інших людях, а не на мені самій. Пам'ятайте, що в двох найбільших заповідях Ісус сказав, що я повинна любити Господа всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою, і що я повинна любити свого ближнього як саму себе. Це вертикальні та горизонтальні відносини. Що за чудова протилежність до культури індивідуалізму, в якій наголос робиться на собі, собі, собі. Якщо я підкорюсь і буду слідувати за Господом, чи прийдеться мені важко? Так. Нести хрест завжди важко. Як сказав Бонхойфер, коли Христос закликає людину, Він запрошує її прийти і померти. Але я знаю, що Бог добрий і можу довірити йому все, що становить велику цінність для мене. Я знаю також, що найбільше задоволення в житті приходить тоді, коли я живу за Божими заповідями, тобто так, як заповідав Господь. Тисячі жінок прийняли рішення жити згідно з Божою волею і переконалися, що Він вірний і добрий. Розумієте, самопожертва, до якої закликає Христос, є самопожертвою з певною метою. Це самопожертва, яка виливається з любові, любові до Бога і до інших. Замість того, щоб зосереджувати всю увагу на собі, я маю можливість подумати про інших. Апостол Павло сказав так: «Не робіть нічого з підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Зосереджуючись на Господеві та оточуючих мене людях, я більше звертаю увагу на відносини, що безперечно гармонують з жіночою сутністю. Я маю можливість впливати на життя людей, які мене оточують. Я можу допомагати їм, оскільки впевнена в тому, ким я є. Це дійсно добре для жінок. Від послання до римлян до послань Івана новий заповіт переповнений висловом «один одного». Ми повинні любити один одного, служити один одному, нести тягар один одного, бути терпеливими один до одного, приймати один одного такими, якими ми є, прощати один одному, підбадьорювати один одного, спонукати один одного до добрих справ і виявляти гостинність один до одного. Жінка, яка розуміє, наскільки цінна вона в Божих очах, звільнена від постійного самоаналізу і тому має можливість допомагати іншим. Оскільки Святий Дух діє в її житті, вона має енергію, силу та час служити іншим і допомагати в усьому, що їм потрібно. Це життя правдивого здійснення того, що Господь нам заповів. Саме таке значення має поняття біблійної самопожертви. Самовідданість замість егоїзму, тому що я впевнена в тому, ким я є.
Бет Альберт була місіонеркою і працювала медсестрою спочатку на Філіппінах, а потім в Китаї. Вона піклувалась про хворих на проказу після Другої світової війни. До того, як вона стала християнкою, якась людина змусила її замислитись над своїм життям, сказавши наступне: «Бет, ти справила на мене велике враження. Коли ти щось робиш, ти викладаєшся на 100% заради будь-кого. Ти не хотіла б викладатись на 100% заради Господа?» Через декілька днів Бет прийняла цей виклик і віддала своє життя і серце Господеві, пообіцявши, що вона буде на 100% викладатись заради нього. Через 6 місяців вона почула про місію для хворих на проказу, яка потребувала медсестру. 2 роки вона провчилась в біблійному коледжі. Деякий час вона провела в Луїзіані, де вивчила особливості лікування прокази, після чого поїхала місіонеркою в іншу країну. Вона оселилась в Куньмінг, Китай. Уряд видав указ, щоб позбавитись прокази, солдати без попередження повинні були стріляти в хворих. Внаслідок цього більше 120 чоловік залишили місто і оселилися близько кладовища, де їм дозволили жити. Вони мусили жебракувати на дорозі, щоб якось прожити. День у день Бет проходила відстань в 13 кілометрів від міста до кладовища для того, щоб якось допомогти цим людям, вигнанцям суспільства. Вона збирала іржаві жерстяні банки і вчила людей, деякі з яких були без пальців, як наповнити банку грязюкою і обпікати на сонці, щоб отримати цеглу. Таким чином вони змогли побудувати собі будиночки. Навіть коли в країні закрили консульство США, коли до влади прийшли комуністи, Бет залишилась тут до того часу, поки була можливість надавати хворим допомогу як медикаментами, так і через виявлення уваги та любові. Боб Пірс, засновник місії «Всесвітнє бачення», сказав: «Перше хтось вирішив допомогти хворим на проказу. Вони випромінювали таку радість, тому що всі стали християнами. Хворі запитували Бет: навіщо ти робиш це? Ніхто ніколи такого не робив для нас. І вона відповіла: тому що я люблю Ісуса, і Він любить мене. Він любить вас так сильно, що послав мене допомогти вам. Ви цінні для Бога. Він знає, ви не потворні, але красиві. Він знає, ви гідні всього. Він послав свого Сина на землю померти за вас, щоб ви могли мати спасіння і бути з ним на небесах, бути в чудовому місці і мати чудове тіло. Він послав мене показати вам, що він любить вас. Боб продовжив. Бет була за всіма параметрами на диво сміливою, вправною, врівноваженою християнкою з усіх, з якими я зустрічався в своєму житті. І в той же час вона була найщасливішою, найрадісною та найвеселішою жінкою. Як ви гадаєте, що Бет Альберт сказала про слова, які часто вживаються в книгах для жінок, як, наприклад, «Піклуйтесь про себе, зробіть себе щасливою», або «Чи не прийшов час задовольнити свої бажання?» Або щодо такого вислову: жінки навчені жертвувати своїми потребами заради блага тих, про кого вони піклуються, і це вичерпує їх запаси себелюбства. Господь не хоче, щоб ви зрікалися себе тільки тому, що ви ні до чого не придатні. Ви не маєте ніякої цінності. Як ми вже говорили в 7 розділі, Він не хоче, щоб ви жертвували собою через насильницькі та руйнівні стосунки. Але Він дійсно хоче, щоб ви дарували свою любов іншим. Така самопожертва ґрунтується на істинній самоповазі, подібній до Христової. Ми знаємо, наскільки ми цінні в очах Божих, тому ми звільнені від танет егоїзму. Ми вільні для істинної любові. Господь хоче використовувати нас в своїх задумах. Френсіс Рідлей Хевергал радить наступне. Розпочніть, не гаючи ні хвилини. Перед тим, як закінчиться ваш тихий час з Богом, попросіть царя царів прийняти вас у його служіння і розписати кожну хвилину цього дня, як він того бажає. Попросіть його навчити вас робити те, що він хоче. Ніколи не піклуйтесь про завтрашній день. Живіть сьогоднішнім днем. Спробуйте зробити це сьогодні. Якщо цей день буде сповнений дивовижного, майже незвичайного спокою, то ви будете тільки раді, коли почнеться завтра, щоб попросити його взяти і цей день в свої руки, що згодом стане благословенною звичкою. Візьміть за звичку приділяти час іншим. Коли ми будемо це робити, ми також знайдемо час і для Бога. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Більшість людей живуть тільки для себе. Вони вважають, що якщо вони не попіклуються про себе, ніхто більше цього не зробить. Перший номер завжди йде першим. Ісус знав, що таке ставлення є руйнівним не тільки для тих людей, які нас оточують, але й для нас самих. Це той старий парадокс, про який говорив Ісус в Євангелії від Матвія: «Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її». Ми намагаємося захистити своє життя, і саме життя ми втратимо, коли помремо. Але Ісус помер, щоб ми могли повернути собі життя. Він показав шлях істинного життя, життя, яке ґрунтується на любові, а не на егоїзмі. Врешті-решт, егоїзм призводить тільки до смерті. Але любов дарує життя як заради себе, так і заради людей навколо нас. Молитва. Господи, допоможи мені не бути занадто зайнятою собою, щоб я могла знайти час і для тих, на яких, як ти хочеш, може вплинути моє життя. Нагадай мені, щоб я мала за звичку приділяти іншим людям час. Я знаю, що коли я буду робити це, я зможу знаходити час і для тебе. Покажи мені вже сьогодні, як зректися себе заради тебе. Покажи мені, що означає на практиці «візьміть свій хрест». І найголовніше, допоможи мені слідувати за тобою. Амінь. Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка.